Засідання виконкому цього разу проходило бурхливо. Найбільше суперечок виникло щодо дозволу встановлення нових модернізованих зупинок у місті. Перше, що зачепило кількох із присутніх на засіданні, це відсутність проведення тендеру та прав на встановлення реклами. На що перший заступник міського голови Сергій Сухомлин зазначив, були пропозиції зібратися обговорити перенесення реклами з центру міста, але ніхто не відгукнувся, тому й тендер не проводили. Та й комерційна вигода для фірми, що надає послуги джі пі ес-моніторингу, не така вже й значна.
Мы, я им предлагал остановки, ни одной заявки не было за эти полгода. Вот почему не было тендера. Потому что для, для них это больше социальный проект, нежели, нежели бизнес. Для нас, для нас, я сейчас закончу. Для нас, кроме всего, это еще контроль за движением э, маршрутчиков. Потому что когда мы начали тестировать эти джи пи эс-трекеры и табло, оказалось, что очень много машин ездит или вообще без джи пи эс-трекеров, или переставляют джи пи эс-трекеры, или меняют машины.
Коммерческая выгода отчасти, только отчасти будет э, э, закрыта э, рекламным вопросом, да, то есть, те, ну, то есть рекламными носителями, которые будут на остановке.
Рішення таки підтримали. Любов Цимбалюк зазначила, що павільйони мають бути передані на баланс Т Т У. Мити зупинки та замінювати розбите скло буде приватний підприємець, а прибирати сміття – комунальні підприємства. Члени виконкому не дали дозволу обласній спілці офіцерів України на встановлення меморіальної дошки Шмілу Анатолію Григоровичу. Повністю розкритикували ідею повісити її на школу номер один, що на Мальованці.
Є меморіал в школі, є, є де можна повісити цю фотографію, дитині пояснити, що в цій школі вчився той і той, але не на школу її вішати.
Далі на засіданні заслуховували та затверджували фінансові плани ЖЕКів.